Всім привіт! Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Пропоную вам, дітки, погратися гру кубиками Лего. У кого нема кубиків Лего, можуть вирізати з кольорового паперу такі кольори: червоний, голубий, зелений, оранжевий, синій, жовтий, червоний. Підготуйте, будь ласка, ці кольори та пропоную вам пограти в гру. Що ж сприяє збереженню здоров'я? Що сприяє? Червоний колір – добра праця, голубий колір – ледачість. Підніміть, будь ласка, що сприяє збереженню здоров'я. Так, правильно, це червоний кубик Лего. Добра праця. Наступне. Що сприяє збереженню здоров'я? Зелений колір – байдужість. Оранжевий колір – взаєморозуміння у сім'ї. Так, правильно, взаєморозуміння у сім'ї. Наступний слайд. Збереженню здоров'я сприяє синій колір – здоровий відпочинок. Жовтий колір – шкідливі звички. Так, дітки, правильно, це синій кубик Лего. Активний відпочинок. Наступний слайд. Збереженню здоров'я сприяє червоний колір – перегляд телевізору. І жовтенький колір – ранкова зарядка. Так, дітки, правильно. Це жовтий кубик Лего, ранкова зарядка. Збереженню здоров'я сприяє оранжевий колір – раціонне харчування, голубий колір – сон до обіду. Так, дітки, все правильно, це оранжевий колір, раціонне харчування. Дякую, ви великі молодці.